Слава Україні, друзі! Дякую всім, хто завітав на мій канал, бо це означає, що ви підтримуєте україномовний контент і долучаєтеся до інформаційної боротьби. В сьогоднішньому відео я не буду ділитися досвідом, бо я його не маю. Маю лише теоретичні знання і хочу врахувати чужий досвід. Тому запрошую усіх, хто ще не вирощував батат, зробити це разом зі мною. Чому я надумалась його вирощувати? Або тому, що ще не вирощувала. А це дуже цікаво і такий дух дослідницький в мені якось там вирує. Крім того, мені дуже подобається смак батату, і таким чином можна урізноманітнити своє щоденне меню. Виростити його нескладно. Не буду вам розказувати про те, що це дуже корисно, бо, як казав Парацельс, усе є ліки і все є отрута. Справа лише у кількості спожитого. Тож, як ви знаєте, і картопля дуже корисна, але у дуже невеликих кількостях, ну і все інше, що ми їмо, воно все корисне, аби ми тільки ним не зловживали. Я порівняла результати різноманітних досліджень хімічного, біохімічного складу батата і зробила висновок, що великої різниці між картоплею і бататом немає. Є, але незначна. У картоплі свої переваги, у батата свої переваги. Крім того, батат калорійніший, ніж картопля, і це треба враховувати. Втім, у ньому дуже багато волокон, і тому крохмаль, який міститься у бататі в великих кількостях, він повільно засвоюється завдяки цим волокнам. Ну, ось така, якби, пом'якшуюча деталь. Порівнюючи із картоплею, він містить значно більше вітаміна С, значно більше клітковини і вітаміна А. Ну, але приблизно така ж кількість клітковини і вітаміна А міститься і в моркві. Одним словом, я не буду вас заманювати користю батата, а просто скажу, що це цікаво. Чому цікаво? Бо рослина навіть гарна. Всього відомо близько 7 тисяч сортів батату, так, 7 тисяч. Ви знаєте, що існують там сорти батату і декоративні, і овочеві, і технічні, але бульби усіх цих сортів, вони всі придатні до вживання в їжу, просто різного смаку. Але якщо раптом ви вирощуєте декоративний батат, десь там, наприклад, в себе на подвір'ї чи в кашпо, чи десь, то можете восени подивитися, якщо є бульби, можете їх скуштувати. Вирощується ще й тому нескладно, що не їдять його колорадські жуки, бо не належить до родини пасльонових, а належить до родини берізкових. Рід кручені паничі. Так, оце наша іпомея, кручені паничі, це і є родич батату, а назва батату латиною іпомея батата. Звідти, власне, і його симпатичний вигляд.
Дуже таке декоративне листя, буває різної форми, різних відтінків. І цим теж мене він зацікавив. І запрошую вас зробити це разом зі мною. Де взяти на посадку батат? Та зараз він дуже доступний і, до речі, не така висока його ціна. Можна елементарно купити в супермаркеті, але потрібно бути готовим, що може бути оброблений інгібіторами, які уповільнюють його проростання. Тому може швидше загнити, ніж прорости. Хоча дуже часто і проростає. Можна купити посадковий матеріал в інтернеті, як у вигляді насіння, так і у вигляді бульб, так і у вигляді розсади. Вирощувати батат краще з розсади, бо це буде дешевше і швидше, ніж з насіння. Хоч батат і називають солодкою картоплею, але він ніколи не зможе замінити картоплю за своїм смаком. Хоча використовувати замість картоплі його можна, але це буде зовсім інший смак. І, до речі, є сорти різної солодкості, є зовсім майже не солодкі, а є більш солодкі. Я ж поклалася на думку людей, у яких я купувала посадковий матеріал, і таким чином маю 6 сортів по 2 бульби кожного. До слова, виробникові я замовляла різноманітні сорти, і більш солодкі, і менш солодкі, також з різним кольором бульб. Купила посадковий матеріал я ще взимку, трошки його позберігала. Зберігається він, до речі, не так, як картопля, треба зберігати його у теплі і при вологості менше, ніж картопля, бо якщо буде холодно, то він може загинути, згнити, ну, у всякому разі і не прорости на наступний рік. То я трошки його позберігала, а далі почала вирощувати розсаду. Якраз на момент, коли вже чешуться руки щось робити, то можна зайнятися вирощуванням розсади батата. Для того, щоб покласти батат на пророщування, достатньо помістити його у посудину з ґрунтом, от як я помістила в коробку, товщина шару ґрунту сантиметрів 8-10. Ґрунт зволожений, слідкувати за його вологістю, періодично збризкувати і спостерігати, як на одному кінці бульби виростає такий жмут, цілий букет пагонів. Ці пагони ростуть з різною швидкістю, і як доростає сантиметрів 15-20, тоді його треба зрізати і очікувати, коли підростуть інші, зрізати наступні, чекати, поки з'являться нові. Одна бульба може дати 15-20 пагонів. Тому це доволі дешевий спосіб розмножити батат. Пагони, бачите, вони здатні укорінюватися по всій довжині майже пагона, можуть утворюватися корені.
Рослина легко укорінюється, її черенки легко укорінюються. Можна укорінювати одразу в ґрунті, якщо ви пізніше поставили на пророщування. Ну, а оскільки я його ставила на пророщування доволі рано, то я пророщувала в воді. І от буквально за днів 5 там вже гарне коріння. Потім я висаджувала у стаканчики розсадні, тут зіп-пакети, мені так зручно. І рослина доволі швидко опановує весь об'єм цієї посудини. Як бачите, розсаду виростити дуже легко, вона дуже невибаглива ані до підживлення, ані особливих вимог до вологості. Оскільки я цю рослину не вирощувала і знаю її тільки в теорії, то намагалася познайомитися із думкою багатьох людей, хто вирощував, проаналізувала багато відгуків, багато різноманітних чатів, переписок, досвідчених і менш досвідчених людей. По-перше, батат дуже люблять миші. І люди втрачають частину врожаю через нашестя мишей, бо дуже їм подобається батат. Сподіваюся, що в мене такої проблеми не буде, бо бездомних котів тут, напевно, як і у вас, дуже багато, і сподіваюся, що вони не дадуть мишам знищити мій урожай. Наступна помилка, яку допускають люди, це пізно вирощують розсаду. Можна не встигнути, в повній мірі, у всякому разі, зібрати урожай. Хоча, можливо, і можна при теперішній нашій погоді, теперішньому кліматі, але розсаду я почала вирощувати ще раніше. Рослина теплолюбна і не переносить заморозків. Тому бажано садити його так, щоб, як кажуть, при лихій годині можна було накрити. Та і взагалі, якщо є можливість, то після висадки накрити, зробити якийсь тунель або ще якесь там накриття імпровізоване для того, щоб зменшити ризик, наприклад, заморозків, або просто щоб створити такі більш сприятливі умови для молодих цих рослин. Наступний пункт, на який я мушу звернути увагу, це на те, що батат, хоч і жаростійкий, до речі, він добре плодоносить при плюс 35, тоді як картопля найкраще плодоносить при плюс 20, плюс 22 градусах, а вище плюс 25 вона взагалі перестає рости. Так от, хоч він і жаростійкий, але любить вологу і поливати треба його особливо в перший день посадки, ну і плюс іще приблизно, поки буде наростати зелена маса.
Далі поливи можна припинити там чи зменшити, а в кінці, десь за місяць до викопування, можна знову полити гарно, ну і поливи припинити десь за 2 тижні до збирання урожаю. Спробую так приблизно дотриматись, не гарантую, що це я зможу зробити, але буду намагатись. Якраз і хочу перевірити ось сприятливий для батату режим поливу. Наскільки можна спростити цю процедуру, наскільки це вплине на його урожайність. До речі, посадити хочу батат у двох локаціях: у просто звичайному ґрунті і також у теплих грядках. Батат, хоч і вологу любить, але не переносить перезволоження і застій води в ґрунті не переносить. Тому в мене і буде такі дві альтернативні умови. У звичайному ґрунті і у теплих грядках вони вищі, і там ніколи не буває ніякого застою води, навіть ось зараз. Наступний пункт, який дуже впливає на урожайність, це те, що батат взагалі не переносить затінення. Якщо буде хоч трошки затінений, урожай буде значно менший. Навіть кукурудза, навіть якась там капуста брокколі, навіть вігна чи якась там квасоля довга не повинна затіняти батат, бо просто втратимо урожай. Ну, ми ж не декоративний садимо, а овочевий, тому намагатимось, щоб нічого його не затінювало. Це можна забезпечити широкими рядами, в міжряддях близько метра і між рослинами 30-40 см, навіть радять і до 50 см. Побачу, спробую посадити і так, і так. Хоч батати не ушкоджується колорадським жуком, але все-таки шкідники його вражають. Це в першу чергу попелиця, і на диво в мене на одній рослині попелиця з'явилася, і я мусила її видалити. Ну, ту рослину я маю на увазі. Далі більше не спостерігається попелиця. Крім попелиць, звичайно, можуть бути кліщі, нематоди, ну все як завжди. Бо ж росте вона в ґрунті, значить там шкідники ґрунтові можуть бути. До речі, зелена маса батата прирівнюється за своєю харчовою цінністю у тваринництві до конюшини і люцерни. Отже, може бути використана і для цього. І ще дуже цікавий досвід, мене зацікавив, хоча я акваріума не маю, але цікавий досвід одного акваріуміста, який розмістив рослину батата над акваріумом, закріпив її над водою таким чином, що коріння, яке вона пустила, вона пустила у воду. І стала дуже гарно і дуже пишно рости. Коріння опустилося аж до самого дна акваріума. І дуже цікаво було йому спостерігати, як рибки плавають у цьому корінні, а сама рослина з акваріумної води вбирала надлишки фосфатів, які утворюються від, звичайно, життєдіяльності там морських організмів, і залишки нітратів, які там теж утворюються, бо ж і їжу їдять, і екскременти, і так далі. Тому такий досвід, якщо у когось із вас є акваріум, ви можете спробувати чисто з естетичної, ну і з дослідницької точки зору. Думаю, це буде цікаво. Колись, як я буду мати акваріум, я обов'язково спробую. Батат треба висаджувати в ґрунт пізніше, ніж картоплю, бо картопля наша холодостійка, а батат теплолюбний. Температура ґрунту повинна бути не менше 15 градусів. А для цього треба, щоб як мінімум тиждень була середньодобова температура 15 градусів. От тоді і ґрунт буде 15 градусів. Отже, я ще не скоро висаджу свій батат, і тут з'являється така загроза. Хоча достовірно, але загроза наступна, що у розсадних стаканчиках мій батат буде знаходитися, можливо, довше, ніж потрібно, і коріння його буде таке більш трохи закручене. І от, якщо висадити з таким же ж закрученим корінням, то і бульби будуть закручені. Так кажуть одні городники. Хоча інші, навпаки, кажуть, нічого подібного, все нормально. Але оскільки батат дуже такий живучий і дуже легко укорінюється, то я думаю, що я закручене коріння якесь розправлю, якесь просто відріжу і таким чином посажу, просто трошки поспостерігаю, щоб укорінився. Якщо вас зацікавила дана інформація, то ви ще маєте час купити батат в супермаркеті або замовити в інтернеті і виростити кілька черенків, посадити їх чисто для експерименту. Хоча можна купувати і розсаду, і черенки готові, але можна і так, бо ще встигаємо з такою нашою погодою, і ви ще встигнете виростити свої черенки. Ну і якщо ви посадите там трошки пізніше, то в цьому теж нічого страшного не буде, бо в нас осінь зазвичай в нас тепла. Знайома, яка живе в Португалії, говорила, що у їхніх умовах батат росте 7 місяців. Ну, звичайно, в наших умовах він 7 місяців рости не буде, але оскільки йому не треба якось там дозрівати, визрівати, то просто ми отримаємо менші бульби. Звичайно, можливо, не 1,5 кілограмові, а, можливо, якісь менші. Ну, а втім, експеримент є експеримент. Будемо спостерігати, фіксувати. А вам дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Пам'ятайте, що таким чином ми підтримуємо україномовний контент як засіб боротьби на інформаційному фронті. Гарних вам врожаїв!